Мушкетер Польща доволі слабкий, але масовий юніт. Перша дуель у них проти іспанців. Іспанці мають гарні характеристики, але їх мало. І кількість тут переважає, поляки перестрілюють іспанців. Дуель проти австрійців. Вони дуже схожі на іспанців, але все ж таки мають інші характеристики, їх трошки більше. Але і тут кількість польських мушкетерів має більше значення, ніж характеристики, і поляки перестрілюють австрійців. А це дуель двох кількісних мушкетерів, і там, і там їх багато, і нідерла-, нідерландці без особливих зусиль і проблем перестріляли поляків. Мушкетер вісімнадцятого століття стандартний, дві, євро, дві казарми вісімнадцятого століття проти трьох казарм сімнадцятого століття, і це без шансів для польських мушкетерів. Отакий фановий бій між мушкетерами сімнадцятого і драгунами сімнадцятого. Можливо, він не дуже коректний, тому що три європейські казарми сімнадцятого проти чотирьох стаєнь без підкови. Ну, тут без варіантів, мушкетери перемагають. І ще один бій – це драгуни вісімнадцятого. Їх дуже мало, сто сім порівняно з польськими мушкетерами. І як би вони не старались, мушкетери закидали шапками і перестріляли драгунів.